Доброго весняного ранку вам, хлопчики та дівчатка! Вітання і вам, батьки!
Сьогодні наше заняття з математики буде дещо незвичним, адже ми з вами вирушимо в гості до сім'ї ведмедів, які вже прокинулися від зимового сну.
Тож ми з вами часу не гаємо і вирушаємо на знайомство з сім'єю трьох ведмедів.
Це три ведмеді. Погляньте на них та скажіть, який за розміром ведмідь тато? А ведмедиця мама? А їх синочок? Щоб визначити, які вони за розміром, пропоную використати метод накладання. Подивіться, ми наклали ведмедиків один на одного і побачимо, які вони за розміром. Тож, який за розміром ведмідь тато? Найбільший. Повторіть. Найбільший. А яка за розміром ведмедиця мама? Менша. Повторіть. Менша. А їх синочок який за розміром? Найменший. Повторіть. Найменший.
Молодці наші розумники та розумниці! Ви чудово впоралися із завданням.
І поки дорослі ведмеді порались по дому, маленьке ведмежатко вирушило на прогулянку. По дорозі воно зустріло родину жучків сонечок. А як це було? Давайте подивимося.
Гуляючи лісом, ведмедик зустрів родину сонечок, малюка сина, тата і маму. Давайте полічимо їх. Один, два, три. Розгляньте сонечок. Покажіть, де малюк син? А чому ви так вважаєте? Він маленький, вірно. Скільки всього сонечок? Три. Хто найбільший? Тато. Хто менший за тата? Мама. Хто йде першим? Тато. Хто другим? Мама. Хто третій? Син.
Яка весела та цікава зустріч вийшла з родиною сонечок. Разом вони прийшли на квіткову галявину, на якій росло багато різноманітних квітів.
А які саме квіти росли? На яких квітах живуть жучки-сонечки? Давайте з вами подивимося.
Розгляньте квіти. Що ви помітили? У них у серединках цифри.
Розставимо квіти по порядку. Яка квітка буде першою? Із цифрою 1. Другою із цифрою 2. Третьою із цифрою 3. Вірно. Розгляньте сонечок. На крильцях у них різна кількість крапочок. І почали сонечки шукати свою квітку, щоб сісти на неї і відпочити. Давайте допоможемо їм і посадимо кожне сонечко на свою квітку. Для цього полічимо крапки у них на крильцях. Скільки крапок на крильцях у сина? Одна. На якій квітці він сидітиме? На квітці із цифрою 1. Скільки крапок на крильцях у мами? Дві. На якій квітці відпочиватиме мама? На квітці із цифрою 2. А скільки крапок на крильцях у тата? Три. Де сидітиме тато? На квітці із цифрою 3.
Погравшись із сонечками, ведмежатко повернулось додому, до мами і тата, і трішечки засумував за своїми новими друзями. Тож, малята, давайте з вами виготовимо з кольорового паперу жучка сонечко, аби наш ведмедик не сумував.
Для роботи потрібні кружечки: одне великого розміру чорне, меншого розміру чорне, 6 кружечків маленького розміру та 2 білих кружечки для оченят. Потрібна нам чорна смужка та 2 червоних півкола. А також, звичайно, нам потрібен клей та серветка і вправні рученята. І ми з вами можемо починати. Викладемо наше сонечко. Беремо менший кружечок, накладаємо на нього великий кружечок, беремо два півкола і ось таким чином розміщуємо їх на великому. За допомогою чорних кружечків ми зробимо цятки для нашого сонечка. На голівці розмістимо маленькі оченятка. Два білих кружечки. За допомогою смужки зробимо ріжки нашому сонечку. Згинаємо його посерединці, притискаємо пальчиком і розкриваємо. Розміщуємо наші ріжки знизу, під низом голівки. Ось таким чином. Все, що нам залишилось зробити, малятка, це склеїти усі деталі. Тож будемо починати.
Ось яке яскраве червоне сонечко вийшло в мене. А яке вийде у вас, малятка? Будемо чекати на ваші фото. До нових зустрічей!